Перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко взяв участь у відкритті персональної виставки картин Людмили Санік «Занурення» у галереї мистецтв. Востаннє авторка демонструвала свої роботи у Полтаві ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Багато років вона прожила за кордоном, зокрема, тривалий час розписувала ікони. Але тепер повернулася на батьківщину, щоб творити тут. Її картини – надзвичайно цінне надбання для просування культури на обласному рівні, переконаний депутат. Адже Людмила Санік демонструє високий рівень європейського мистецтва.
Це така прекрасна виставка, і стільки людей свідчить про те, що є сьогодні запит на, на таке прекрасне, на вічне. Тому я хочу вам подякувати за цю виставку і, ну, а всім нам сказати, що життя триває, і навіть під час війни, і наші попередні покоління, наші діди, прадіди, це все, на жаль, вже проживали. Тому в нас є певний досвід стійкості, і я хочу, щоб ми, щоб ми всі вистояли.
Цю персональну виставку Людмила Санік присвятила в першу чергу своїм покійним сестрам-близнючкам. Вони відійшли до вічності три роки тому.
За два дня до, ой, до своей смерти мне
За два дні до своєї смерті мені старша сестра Світлана надіслала таке повідомлення: «Ти повинна пообіцяти мені, що ти зробиш у Полтаві персональну виставку». Розумієте, для мене спільні виставки – це ще нічого, а персональна – це дуже велика відповідальність. І я завжди дуже хвилююся, а потім через вісім місяців пішла і Алла.
Роботи, представлені у виставковій залі, виконані у техніці абстрактного експресіонізму. Гра з кольорами, спонтанні переходи та комбінація хаотичних мазків викликають у кожного з відвідувачів виставки власні асоціації та переживання, підкреслює директорка галереї мистецтв Ольга Курчакова.
Це абстрактний живопис. Тут є певні натяки, да? Є навіть певні образи, досить чітко промальовані. Але насправді виставка для того, щоб кожна людина могла відчути власні емоції, щоб глядач, який прийде сюди на виставку, зміг е, через колір, через фактуру, через е, якісь е, відчуття свої власні створити свої образи. Вона тому занурення називається.
Ці роботи мають нагадати людям про важливість внутрішнього пошуку у цей непростий час, додав голова обласної організації Національної спілки художників України Юрій Самойленко. Вони ніби закликають зупинитися і відчути свої цінності, каже він.
Ця виставка, будемо щирі, вражає, бо І ще що цікаво, коли митець має декілька періодів в своїй творчості. І це створює таку внутрішній, внутрішнє змагання, змінити себе і відчути зовсім в іншому стилі. Це, це прекрасний звіт, який, який є певним підсумком творчості цієї художниці.
Виставка «Занурення» експонуватиметься у музеї до кінця березня.